Тут ціль одна, що ти працюєш з пораненим, тому кожен має знати, що робити, якнайшвидше це зробити. І іноді, от дійсно зараз ми працюємо так, що іноді не доводиться говорити, там, наприклад, анестезисту там, чи фельдшеру, що потрібно. Вони вже тобі все підготували, і ти, умовно, тільки хочеш про це сказати, а там в тебе вже ларингоскоп в руках, вже кисень підключений, вже катетер у пораненого стоїть і вже препарати введені. Проблема дронів, на жаль, зараз велика. Ми навіть між собою, коли говоримо, то говоримо, що це не війна вже людей, війна дронів. Але ми всі ж розуміємо, які масштаби у нашого ворога і які масштаби у нас. Тому так, зараз поранень від дронів дуже багато, від скидів, FPV. І зазвичай це досить важкі поранення. Це великі дефекти м'яких тканин. Коли це поранення обличчя, це взагалі дуже складно, тому що це і для анестезіологічної роботи складнощі свої викликає. І для людини, знаєте, коли це кінцівки, це якось не так сприймається навіть самими пораненими. Коли це обличчя, то поранені більш реагують на це. Тому, на жаль, з появою великої кількості дронів і травми теж стали трошки іншими, ніж, наприклад, там це кульові поранення чи поранення від тієї ж артилерії. Плюс дрони FPV, вони ж можуть поранити не лише на позиціях. Вони зараз долітають дуже далеко, і в нас були і цивільні поранені. Ми їх теж приймаємо наразі, тому що є там першою точкою найближчої евакуації. Коли це там важкий цивільний поранений, звісно, ми не відмовимо і все одно надаємо йому допомогу. На жаль, так буває, що ти не можеш когось врятувати. Я щаслива від того, що в нас на стабпункті, я можу порахувати на пальцях, скільки було смертей, але вони бувають. Бувають, але дійсно кожен раз ти маєш зробити все для того, щоб врятувати чиєсь життя. І справа не тільки врятувати життя, а ще й врятувати здоров'я. Якщо ми знаємо, що ми можемо врятувати комусь кінцівку, і ця людина там буде ходити на своїй нозі, чи буде працювати своєю рукою, ми теж зробимо для цього максимум. Це буде найшвидша евакуація. От, наприклад, зараз бійців свого батальйону з ампутаціями, з важкими переломами ми транспортуємо одразу на Львів, для того, щоб їхній період лікування, реабілітації і протезування був якнайшвидший. Не всіх бійців навчають тактичній медицині. В нас ця проблема, зараз ми її майже повністю подолали, бо кожен боєць нашого батальйону проходить навчання.
Ми намагаємося, щоб це було рівня CLS по протоколам TC3, тому вони знають, як користуватися турнікетом. Чесно, не скажу вам, не пам'ятаю, коли останній раз наш боєць приїхав з неправильно накладеним турнікетом. Іноді буває так, що він недоцільний. В плані того, що, звісно, у страха великі очі. Вони побачили там багато крові. Іноді буває таке, що навіть вони, ну, в них на їхньому одязі не їхня кров. Це умовно бути кров пораненого, який поряд з тобою, а через те, що там, наприклад, чи не дозволяє тактична ситуація, чи через неуважність трошки, тому що є пріоритети там, звісно, на позиціях, можуть накладати турнікети навіть там, де вони не потрібні. І потім, на жаль, якщо це тривалий час, ну, зачасту це якщо це більше 6 годин, то це може призвести, звісно, до ампутації кінців. Але в більшості вони накладені там, де потрібно, ефективно, і це рятує життя. Історія про те, щоб не різати штани чи якусь кофту, ну це раз на тиждень, це точно є ця історія. Ви знаєте, люди, коли довго воюють, вони якось купляють собі якийсь одяг, такий, що, от, наприклад, є штани, які не можуть горіти, там, чи вони водонепроникаємі. І, звісно, ну, ті поранені, які ще, знаєте, ну, не дуже критично важкі, що вони з тобою говорять, вони зазвичай, звісно, переживають за свої штани, там, або не ріжте, або обов'язково мені з собою їх віддайте. Або, наприклад, за ті ж берці, там, умовно, <laughs> ти йому говориш, що з тих берць вже майже нічого не залишилось, вони там повністю в землі, в крові і так далі, але от йому там чи на пам'ять хочеться їх зберегти. Дуже часта історія з уламками. Якщо витягуємо якийсь уламок, то поранені зазвичай майже всі хочуть, щоб ми його зберегли і поклали їм маленький пакетик, то так, ми його миємо, там обробляємо і кладемо їм в пакетик, в штани, в карман, то уламки вони майже всі забирають. І тут ще дуже сильно залежить, я вам хочу сказати, від самого бійця. Якщо це був мотивований боєць, який йшов на цю війну захищати свою країну, то навіть отримавши там серйозне поранення, він до цього трошки легше відноситься, знаєте, ніж люди, які примусово, наприклад, перебувають на війні. Тому, ну так, бувають різні жарти. Був у нас один поранений, який про чорний гумор, до речі, йому довелося ампутувати ногу. І він це сприйняв досить легенько на той момент і ще жартував, що він тепер став легшим, то може його жінка буде на руках носити. Буває так, що недоцільно розвернути десь стабпункт, або небезпека там в плані FPV і так далі. І тоді ми пересідаємо всі на машини евакуації. У нас за кожною машиною є закріплений екіпаж, і ми працюємо з машин. Безпосередньо ми забираємо своїх поранених, поранених свого батальйону або суміжників, з якими співпрацюємо, надаємо їм максимум допомоги, який можемо в машині нашій медичній, і довозимо його до найближчого ПХГ, наприклад. Наш попередній стабпункт, на даний момент він повністю зруйнований кабами. Ми там перебували, коли перший каб прилетів. Було трошки страшно, але воно якось так співпало. У нас на той момент в протишоковій був важкий поранений, і все одно йшла активна робота.
Ніхто не покинув протишокову. Ми швидко евакуювали пораненого, самі перемістилися в безпечне місце, але після цього ми ще прийняли кілька поранених і на наступний день швидко зібралися і з'їхали звідти. Я не пожалкувала про рішення піти на війну. Я, може, трошки жалкую, що я не зробила цього раніше. Можливо, ну, у мене точно якби було бажання зробити це раніше, але якось вона робота, там щось відкладалося. А потім з мобілізацією мені просто здається, що я зрозуміла, що я на своєму місці, я роблю свою роботу, сподіваюся і намагаюся, що роблю її якісно. Тому ні одного дня я не пошкодувала, чесно, що я мобілізувалась, не пошкодувала, що я прийшла безпосередньо в цей підрозділ. Мені здається, що тут кожна людина, яка в нашому підрозділі, вона знає, заради чого вона тут. Ми всі заради однієї мети – це порятунок наших поранених. Ми намагаємось докласти максимум своїх зусиль для того, щоб медична допомога, яку ми надаємо, була якісною, була своєчасною. І якнайшвидше наші поранені потрапляли вже в лікувальні заклади, трошки в спокійніші умови. Люди, які обирають професію медика, вони ж її обирають для чогось. Тобто допомагати людям, лікувати людей, намагатися зробити так, там, щоб продовжити їхнє життя. Чим поранені мають відрізнятися від тих людей, з якими ти працюєш в цивільному житті? Як на мене, просто медики, в принципі, чому вони стоять в резерві тієї роботи, яка має працювати і на фронт? Тому що безпосередньо медики можуть зробити дуже багато для військових. Тому шкода, що доводиться їх мобілізовувати там якимись законами і так далі, бо я вважаю, що люди, які приходять в армію по своєму власному бажанню, то дійсно вони, ну, вмотивованіші. Але дивіться, буває так, що людину мобілізували, вона не сама хотіла сюди прийти, але вона потрапляє в той колектив, до тих людей, які вселяють в неї цей ентузіазм роботи, бажання працювати безпосередньо там, де війна ближче. Такі люди теж є. Я не вважаю, що дуже погано, що медиків мобілізовують. Я вважаю, що вони мають хотіти цього самі. Ми часто, наприклад, особливо про важких поранених, ми дізнаємося, як їх стан після того, як вони потрапили, наприклад, в Дніпро. І коли ти дізнаєшся, що людина з важкою там черепно-мозковою травмою, чи там з важкою ампутацією, з великою крововтратою, який ти надав допомогу тут на стабілізаційному пункті, на наступному етапі жива, стабілізувалася, і там, наприклад, черепно-мозкові травми у поранених, і вони потім приходять до свідомості, говорять, ти розумієш, що ти тут зробив максимум, там людина повернеться до цивільного життя, вона пройде реабілітацію. Не знаю, мене особисто це надихає.